Від пророка Єремії читання. Слава тобі, Господи, слава тобі! І надійшло до мене таке слово Господнє. Перш ніж я уклав тебе в утробі, я знав тебе. І перш ніж ти вийшов з лона, освятив я тебе. Пророком для народів я тебе призначив. Я ж промовив: Ой, Господи, Боже, я не вмію говорити, бо я дитина. А Господь сказав до мене: Не кажи, я дитина, бо до всіх, до кого я пошлю тебе, ти підеш, і все, що накажу тобі, ти говоритимеш. Не страхайся перед ними, бо я з тобою, щоб тебе врятувати. Слово Господнє. Слава тобі, Господи, слава тобі. Сьогодні вже, напевно, такий час, в якому пробуємо заглянути в завтрашній день. Завтрашній день нас чекає свято, достатньо велике, свято Святої Анни, її зачаття Пресвятої Богородиці. Анна є матір'ю Марії. Марія стане матір'ю кого? Ісуса Христа. Читаємо Слово Боже сьогодні пророка Єремії. Це дуже древній пророк, який ще до Різдва Ісуса Христа говорить слова про те, що коли Господь хоче щось реалізувати у цій історії, Він вибирає людей у відповідний час. Але не те ж, не лише обирає, але й приготовляє їх. Ми чули щойно, читали такі слова, що пророк Єремія пише таке слово. Перш ніж я уклав тебе в утробі, я знав тебе. І перш ніж ти вийшов з лона, освятив я тебе. Ці слова, може, краще роз'яснюють про те, що відбудеться, кого породить свята Анна. Вона породить Пресвяту Богородицю, але Пресвята Богородиця буде вже у лоні святої Анни приготована. В чому її найбільша готовність Пресвятої Богородиці? Тим, що вона не буде заплямлена гріхом. Гріх – це найбільший бруд, який осквернює, який робить нечистим наше життя. Саме Пресвята Богородиця вже є приготовлена у лоні святої Анни. Але подібно десь ми можемо і себе знайти в тому, що Господь так само і нас готує, готує до чогось великого. Інколи ми навіть не замислюємося, не думаємо, та що особливого в моєму житті буде. Господь кожного з нас покликав до цього життя. Він про нас вже знав, знову повертаючись до того слова, яке ми читали, вже від лона нашої матері. Коли ми ще навіть, можна сказати, не існували, Господь вже про нас думав, вже про нас мріяв.
Господь вже поклав від давніх давен якийсь великий промисел про нас, про наше життя. А особливо найбільший промисел, який кладе у наше життя, тому що Господь, якщо кличе до цього життя жити, Він кличе, щоб ми були щасливі. Це є ціль Бога. Дати нам життя, щоб ми тішилися тим життям, щоб ми не нарікали на це життя, щоб ми не казали: ой, як то важко, як то важко. Десь залишити таке нарікання постійне на те життя. Так, гріх обтяжує, гріх робить все те, такі, можна сказати, перепалки в нашому житті, коли ми чуємо великий тягар від цього життя. Завтрашнє свято десь нам пригадає подію зачаття Пресвятої Богородиці Святою Анною, але так само і пригадає нас, нашу місію в цьому житті, що наша місія, наше життя – це не випадковість. До чогось Господь нас усіх кличе. Думаю, кожен з вас до чогось великого покликаний. Важливо в це вірити. Правда? Я бачу вже обличчя, що вже бачать, до чого вони є покликані в цьому житті, до чогось великого. Слава Ісусу Христу! Гарного всім дня!